Все, всім привіт, мої підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17. Сьогодні я їду на електропоїзді у Севастополь. Зі Сімферополю. Це який великий будинок. Ну, дивіться, поїзд. Ну, ось і двері відчинились. Заходимо. Сідаю де хочу. Відправлено через 5 хвилин. Ну, підписники, ми маємо відправлятись. І ось наша електричка і поїхала. Їхати нам 6 кілометрів. Ну, в принципі, це близько. Зі Сімферополя до Севастополя це навіть одна область, типу, ну, Кримська область, якщо таке є. Розганяється водить. Чекайте. Знов камінці, як на пляжі. My God. Чи ні? Зараз. Надіюсь. Раніше зараз має бути. Ще не. Ми їдемо, нам лишилось 5 кілометрів. Цей звук такий знайомий, я в електричках багато їжджу. Мені подобається це. Звук знайомий. Розгону. На 115, на 100 інформатор електричка. Наступна станція Сімферо Севастополь. Поїзд проїжджає без зупинок. Ви чули електричку? Все одно, що одна електричка говорила. Круто. Все, тепер я буду дружити з цією електричкою. О, поїзд.
4 кілометри лишилось. Це вже Севастополь. Там на кораблику поплаваю. Може, навіть знімлю відео. Ну, 3 кілометри ще недалеко вже. Що ви на мене так дивитесь? Що ви, напевно, спитаєте, а чого я електричку обрав? Та кажу, маршрут невеликий, поїзди не їздили. Може, ще я проїду в майбутньому на електричці Харків-Суми? О, може. Ну, до речі, треба вже виходити. Ну, ручка, є як витягнути. Дивіться, поїзд, УЗ. Тут не треба таку штучку піднімати, тут просто двері відкриваються, сходинка вже є. В першому відео про Skyrail, ну, я дещо зробив неправильно, я на транзитних станціях зупинявся. Коли я мав експресом проїжджати їх. Платформ то не було ж. 100 км на годину ми щойно їхали. Це точно Севастополь? Почекайте. Підписники, а ось ми і приїхали у Севастополь. Двері відкрились, можна виходити. Зупинка електропоїзда тут 8 хвилин. Давайте чекати. 8 хвилин пройшло, ось двері зачинились. Па-па! І поїхав електропоїзд. Депо, напевно. Я ж точно не знаю. Там її будуть мити.
Прибирати. І завтра вона вже буде чиста, чистюща. І ось копія електропоїзда їде. Ще якась електричка в Севастополі. Не знаю, там пробиває чи вона чи ні. Нібито пролітає. Добре, все, йдемо сюди. Мені подобається вокзал. Вокзал пише. Автобусна станція називається вокзал, так? Оце просто пише, що, ну, типу, автобус приїхав на вокзал. Певно, щось подібне. Добре, все, всім до побачення, мої підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.